Ні, то залишаємо тут, для чого?
Ні, ні, ми занесемо його.
У мене німецький.
А, залишаємо.
Давайте машину я поставлю.
Ми поставимо машину.
Да?
Перезвони, скажи, що до неї на невідкладний прийом депутати обласної ради і громада. Якщо вона не з'явиться, ми викликаємо національну поліцію з метою її пошуків, пошуку в робочий час. Зараз ми маємо чотирнадцяту годину тридцять хвилин. тринадцяту годину тридцять хвилин. Ні, чотирнадцяту тридцять.
Де ж відрядження офіційне вам показали чи немає?
Немає, вона десь на кладовищі.
На якому ми під...
У нас зараз двохмісячник е, благоустрою.
Давайте так,
А, то
Роботи все
пояснюю.
це робоча, робо... Почекайте, це...
Звісно, а що ви думали, що тако собі поїхав?
Ні, ні, то ми запитуємо, дивіться, це виходить, був якийсь організований захід селищною радою, і вона, і вона перебуває на тому заході, правильно?
Звісно.
Е, ні, ну якщо офіційний захід, то скажіть, будь ласка, ще таке питання. Е, згідно закону України про доступ до публічної інформації, сьогодні відбувалася сесія селищної ради?
Сьогодні чи що?
Да.
Ні.
Ні. А коли останнє?
Ми просимо вас на громкий, на голосний телефонний дзвінок. Ми маємо право безпосередньо приймати участь у вашій розмові.
Вона не бере від мене. Хочете, давайте я вам дам номер.
Це нічого немає. Скажіть, будь ласка, ми хочемо поспілкуватися з головою.
Ну то що? Я набираю, вона не бере трубки.
Не бере трубку?
Я вам даю номер телефону і ви передзвонюєте.
Ні, так розмова не піде.
Добре?
Дивіться, я зараз дзвоню сто два.
Ну то що ви хочете?
У нас в країні є національна поліція, яка печеться за забезпечення законності.
Дзвоніть.
Зараз, хвилиночку.
Коли
З заходу і на схід, з заходу і на схід.
Дільниці, дільничий офіцер поліції, посвідчення дійсне до сьомого третього двадцять першого року, спеціальний жетон нуль один нуль дев'ять вісімсот вісімдесят. Вадим Віталійович, скажіть, будь ласка, у вас є оперативні повноваження?
Є жетон? Є? В зв'язку з чим? Що ви хотіли?
В зв'язку з прийомом заяви про кримінальне правопорушення.
Ну а як же ж?
Приймайте, будь ласка.
Все, зараз приймемо. Вашу особу можна встановити?
Звичайно, паспорт громадяна, громадянина України. Ткаченко Неоніла Анатоліївна, проживає в місті Одеса, вулиця Ільфа Петрова, дев'ять, квартира сто сорок два.
Я зрозумів.
Заявник про кримінальне правопорушення голови Чернівецької селищної ради.
А що сталося?
Людина не працює за місцем виконання своїх публічних функцій. Я вважаю, що це кримінальне правопорушення передбачене статтею триста шістдесят четвертою Кримінального кодексу.
Зараз ми приймемо вас е, заяву.
Будь ласка,
Зачекайте.
Горіла шина, палала там, барикада стояла там, барикада стояла. Горіла шина, палала там, барикада стояла там.
Марценюк Андрій Леонідович, заступник начальника Чернівецького відділку поліції, начальник слідчого відділення. Спеціальний жетон нуль десять шістдесят дев'ять нуль чотирнадцять, посвідчення дійсне до дев'ятнадцятого нуль першого двадцять першого року. Андрій Леонідович, я прошу вас зараз прослідувати в службове приміщення Чернівецької селищної ради.
Пройдіть зі мною, можете пройти зі мною.
Ми всі разом прийдемо і зафіксувати факт відсутності голови ем, е, Валентини Кушнір, Кушнір на своєму робочому місці. Дівчата, заходимо. Кушнір Валентина Петрівна.
День.
Ти не хочеш мене опитати, що я до тебе не йшла? А, чи це тут щось?
Ні, тут зараз питають вас.
Шукаємо.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, є тут Валентина Петрівна?
Ні, я не бачу Валентини Петрівни.
Не бачите.
Будь ласка, припиніть відеозапис ваш.
А чому? На стадії прийому заяви про кримінальне правопорушення це публічна інформація. Вона здійснюється на відеофіксацію.
Будь ласка, ви, ви, ви можете за оглянути приміщення.
Більше того, ми вже все оглянули. Ми вже все оглянули.
Все. Я, я ще...
Будь ласка, підтвердіть на камеру факт відсутності Валентини Кушнір.
То я кажу, що я її на робочому місці час не бачу.
Не бачите зараз на робочому місці.
Да.
Будь ласка, встановіть її місце знаходження.
Ну, будемо.
Ви будете приймати заяву у мене?
Ми, конечно, конечно, де ми з вами можемо присісти?
Будь ласка, де ви будете? Я вас питаю. Ви влада.
Мені було удобніше буде або в райвідділі, або...
Ні, в райвідділ я точно не поїду. Я хочу зафіксувати кримінальне правопорушення на місці його вчинення.
Ну давайте. Ви дозволите тут з нами виписати? Присісти, заяву відібрати.
Будь ласка.
Це процесуальна дія номер один.
А вона що, має не приїхати? Що ви що не знаєте, де вона?
Прийняття заяви про вчинення кримінального правопорушення.
Вона на кладовищі. Mm, не знаєш, ну то питайся, що то.
двісті чотирнадцята ка пе ка.
Телефон мій був. Тут Олега знає.
Відкривайте, будь ласка. Читаємо.
Я знаю.
Читаємо, да?
Наверно. Якщо я вже працюю, то я може вже читав його.
Ну, я думаю, що так.
Це паспорт.
Паспорт. Наскільки я пам'ятаю, протокол розпочинається із вашого посвідчення.
Я ж показав.
Ви вказуєте дані його в протоколі.
Ні, я вказую свою посадову посаду свою.
Ну, починайте, починайте.
Я представився.
Ні, ви починаєте заповнення протоколу з посилання на свої персональні дані у вигляді ваших, ваших е, е, ідентифікуючих ознак.
Конечно, конечно.
Прізвище, ім'я по батькові, посада, е, ваше посвідчення службове.
У мене тут, тут є все, тут є все зафіксовано в протоколі, якщо що, перепункт, який я маю написати.
Є, да? Наскільки я знаю, бланку його немає, це все пишеться від руки.
Як це? Ні, це все бланк, бланк є міністерством затверджений.
Угу. Давай. В дужках напишіть за повідомленням. Роблять?
Попередження
Роблять.
Слухаю.
Але у нас п'ятнадцять мільйонів бюджет, всі громади робити дороги, не може сьогодні робити благоустрою, а це все надало бюджету децентралізації.
В даному питанні. Чернівецької сільської голови, Чернівецького сільського голови Валентини Кушнір.
Кошти, ні, кошти з податків сьогодні, які сплачуються на місцях
Ну, це ми знаємо, ти подивіться на дорогу возле нашої районної адміністрації.
А можна забігати? І все сказано.
Можливо, підлатають, можливо, зараз підлатають, у нас також
Ні, вони починають
Вони починають роботу зараз.
Да. Ну, все рівно, знаєте, ви, ви розумієте, проблеми є, звичайно.
Якщо Закривайте зошит. Далі.
Я вже скажу, що треба бути людьми.
Наступне речення. Діючи в інтересах не встановленої юридичної
Не йди,
Що, що, що діє?
Валентина
Ти йдеш і кидаєш ту бумажку.
п'ятнадцять.
Тебе ще мене пройдіть у нас по вулиці, навіть центральний, де у нас хоч один мусорник стоїть вдоль.
А ставили раз
Петрівна, діючи в інтересах не встановленої юридичної особи.
Ми поставили, то подарували
Лобіює.
Бетонні теж крадуть воду дому. Ну, то ще сама
Ще, ще треба менталітет людей.
Не встановленої юридичної особи.
Так, що його ніхто не краде.
Треба вчити людей, треба говорити, треба доносити.
Ні, так а реально, пройдіться по всіх Чернівцях, жодного ніде немає відра.
Давай візьмемо Червону долину. Хто кидає на Червону долину? Люди кидають на Червону долину. Подивись, що там робиться.
Червона долина це санкціоноване
Лобіює, є такий термін юридичний.
Ні, ні, то ж не торбинку, ти чого нашу везти торбинку, то можна спалити його вдома, так?
Лобіює.
А везуть всі екологію. А там не екологія.
Валь, а де місце?
Самі ми
Подивись, ти кажеш за Червону долину, зайди за наш магазин, подивися, що робиться, і все, на- і все туди, в річку.
Під, підприємці, якщо не приберуть.
То, що люди самі.
Підприємства.
Ні.
А біля моста цього Чернівецького.
На території Вінницької області.
Правильно, кажуть, що чисто не там, де прибирають, а там, де не сміття.
Да, не Да.
Ну якби були умови для того, той же самий ті самі мусорні баки.
Чернівецького району можете написати конкретно С М Т Чернівці.
Саш, повір, можу поспорити, щоб закидати поза мусорний бак. Є такі. Багато
Ні, ну є, ну
Ні,
таких є.
не всі.
не всі.
Треба вчити, треба збирати.
Галя, дивися, як є в містах, по понеділках, наприклад, чи там вівторок, один день вивозка мусора, і люди привикають до цього.
Да, треба вчити. Суботники треба робити всім.
Нічого, ви знаєте, е,
В дужках напишіть С М Т Чернівці.
Одного, двох зловити, да.
В інтересах комерційної структури.
обов'язків багато, так, але повноважень не так багато. І розуміючи, що все виходить, має входити в межі того бюджету, який
Ем, значить, факт відсутності
Я кажу, приховування інформації в
повноваження є. Тому депутати,
інформації. В інтересах
інтересах комерційної
ну що вам сказати, ми всі
комерційної
структури.
працюємо на громадських засадах і на своїй ініціативі.
структури є факт відсутності. Є факт відсутності
Ні, ну зразок показати можна, да? Я депутат біля себе, коротше, цей переоформлю землю, не буду торгувати у хаті,
Потрібно, потрібно, потрібно.
Угу.
да, на сьогоднішній день.
Валентини Кушнір
Я переоформлю землю, друге, п'яте. Треба починати з себе, не прийти показувати пальцем на когось, так?
за місцем знаходження юридичної особи, що вона представляє.
Це потрібно працювати всім. Але
Валентини.
Кушнір за місцем знаходження.
питання є, а у вас є сміттєвоз?
У нас є сміттєвоз, у нас є площадки. Ми у дві тисячі восьмому році придбали сміттєвоз. Перед...
Внести відомості до Є Р Д Р та розпочати
В цьому году не відкривається льодник.
А хто вас на понесе?
досудове слідство.
Знаєте, я б не сказала, що він активно обновлює.
Землепорядники. Давайте я зараз побачу.